Дорогенькі голуби, привітик вам. Що ви поробляєте сьогодні? Як у вас тут деньок ваш проходить? Як у вас справи? Що цікавого у вас? Які ідеї для роздумів? Ви дуже гарні. Я не розумію, що саме ви їсте там. Щось підбираєте між тими плитками, і що воно таке, не зрозуміло. Сьогодні чудесний день, не дуже жарко, правда? Але все одно дуже приємно, так тепло і ще сонячно. У вас такі цікаві кольори, у кожного різні. Світлий, темніший такий. Як чудово! І ви навіть не боїтеся, що до вас підходять люди. Не сильно вас ганяють, молодці, ви не перелякані. Вам не страшно. Ось так чудесно у вас. Радісно приходити на роботу.